Доброго дня усім! Сьогодні в нас трішки нетипове відео. Сьогодні будемо говорити про трактор. Більшість відео у нас на каналі про комбайни. Сьогодні хочу показати вам такий тракторець John Deere 6820 потужністю 120 кінських сил. Рік випуску даного трактора 1997. Трактор привезений з Німеччини в дуже гарній комплектації. Зараз обійду трактор по кругу, покажу, в якому він стані. Одразу розкажу, що підфарбовувалось в даному тракторі. Трактор весь в оригіналі, окрім передніх дисків. Вони були підфарбовані, буде видно. І деякі елементи задньої навіски також були оновлені, пофарбовані, гарно з ґрунтовкою, перед тим гарно очищені, чисто візуально, щоб було в гарному стані. Оці повздовжні тяги були підфарбовані, верхні рычаги, один, другий і ці поперечні тяги. Все решта в тракторі в оригінальній фарбі, навіска, такий має гарний зачеп. Давайте пройдемось по кругу, покажу з усіх сторін трактор і тоді заглянемо, як шини виглядають, двигун. Підемо в кабіну, покажу, як там все збережено. Трактор має 11 тисяч мотогодин, тобто почався другий круг. Пізніше покажу приборку. Думаю, відповідає стан, візуальний вигляд трактора даному напрацюванню. Ну що ж, підійдемо ближче. Почнемо, як завжди, з шин, мабуть. Задні шини в тракторі нові. Видно, зовсім нещодавно були замінені. Розмір 520 на 85 R38. Що праве, те ж саме ліве. Нові шини. Передні трішки зношені, десь залишок процентів 40, думаю. Але без тріщин, без порізів. Розмір 480 на 70 R28. Одинакові, що праве, що ліве. Ось такий протектор.
По комплектації трішки пройдемося одразу. Бачимо, передня навіска встановлена на тракторі, вал, передній вал присутній. Балка звичайна, не ТЛС, не розбита. Зараз спробую показати, що буде чути. Нічого не стукає, нічого не гримить. Видно, були замінені тяги рульові. Трактор гарно себе почуває на дорозі, плавно їде, не реве, не шарпає ним, не водить з однієї, з другої сторони. Так, тут бачимо присутнє включення заднього вала, керування навіскою з однієї сторони, з другої. Ці всі кнопки працюють. На тракторі встановлена пневмосистема, є виходи під повітря, три пари гідровиходів одразу, циліндри на підйом сухенькі, задній такий гарний зачеп, напівавтоматичний, можна сказати. З кабіни можна його замикати, те саме відкривати. По навісці одразу. Навіска не розбита в даному тракторі абсолютно. Можливо, тут проводилися якісь роботи. Скоріше всього, думаю, що проводили вже роботи. Обслужили, мабуть, навіску. Тут є невеличкі люфти, ну, але не без того. Трактор не новий, 97-й рік. Зрозуміло, що він не стояв, ніхто ним до церкви не їздив в неділю. Трактор працював в полі. Зараз масла не видно, що би було, тому що трактор запускався, і він зараз стоїть так навскоси. Але масло в гідравліці чистеньке, рівень присутній. Так, по навісці ніби все показав. Крюки оці були вже, видно, також замінені. Якраз на цьому напрацюванні замінюються крюки задньої навіски. Так він виглядає по рамі. Фільтри оригінальні, видно, обслуговувався оригінальними запчастинами, так як в Німеччині такі оригінальні якісні запчастини. Зараз повідкриваю щитки, які, можливо, покажу по двигуні, як він виглядає.
Трішки повідкривав щитки, щоб показати двигун, як виглядає. Тут все сухенько, фільтр знову таки оригінальний. Прокладка, видно, що була замінена, можливо, регулювали зазори на клапанах. Табличка з двигуна, табличка заводська, якщо комусь потрібно. З цієї сторони. Зараз перейдемо на іншу сторону. Одразу покажу, що тут все також сухеньке, паливна, все сухо. Видно, встановлена маса додатково, форсуночки, тут все сухенько, все гарно. Трактор дуже гарно працює, рівномірно. Вихлопна труба так виглядає. Тут вихлопна труба, бачимо, не пропалена, оригінальна. З цієї сторони також всі з'єднання, все в порядку. Одразу, якщо буде видно турбінку, турбіна сухенька, не чути, щоб свистіла чи гуділа, все як повинно бути. Так, все позакривав. Зараз перейдемо в кабіну. Циліндрики всі працюють гарно. Тут нічого не фарбувалося, ручки. Додаткове сидіння встановлено пасажира. Новіший реверс, сидіння грамер. В такому стані одразу покажу педалі. Килимок оригінальний. По кабіні ось цих три елементи були замінені. Все решта, стеля, в стійках, обшивки оригінальні. Дивіться, як все охайно, динаміки. Дуже часто вони потріскані, немає цих перемичок, тут все присутнє. Також люк присутній в даному тракторі. Чим характерні трактори з Німеччини. Навіть за такою дрібницею можна переконатися, що дійсно трактор з Німеччини, тому що 90% тракторів в Німеччині випускалися з люками.
5 передач, коробка Power Quad. Думаю, багато не потрібно розказувати про неї. 5 діапазонів, 4 передачі, реверс, як я й казав, нового типу під кермом. Датчик, манометр, точніше, на компресор. Тут все охайно, магнітола, кондиціонер справний, 3 режими вала підбору, управління навіскою. Тут все в такому стані, все справне, все працює. Зараз покажу одразу. Циліндрик на руль працює, бачите, відкидає сам. Так, як я й казав, подивимося на мотогодини. 1043 мотогодини, тобто 11 043 мотогодини на даному тракторі. Також додаткова функція — це відкривається переднє скло. Також притаманне тракторам з Німеччини. Тут всі пластики, нічого не побите, все ціленьке, все охайно. Кинемо сидіння додаткове. Також бачимо німецької компанії Grammer. Так, ось так тут все виглядає. Ручний справний. І зараз запустимо трактор. Ось так він працює. Погасли всі контрольки. Дуже гарно відкликається на педаль газу. Диму абсолютно немає. Рівно чуємо, спрацював компресор. Компресор повітря не втікає, все на місці. Трактором аж хитає. Потужність присутня в даному тракторі. Передня навіска, одразу подивимося, як працює, що буде видно. Третя пара у нас відповідає за передню навіску. Можна перекрити екран і використовувати як нормальний тоді вихід гідравліки, що потрібно на задню частину. Навіска опускається.
Тут по регулюваннях також все можемо відрегулювати до потрібні нам параметри. Передній міст працює, що буде видно по рульові, стараюся мінімально рухати кермом і бачите, як відкликається руль в даному тракторі. Дуже легенько, плавно, рульове, нічого не закусує, що в одну сторону, що в другу. Так, ще покажу вам, як переключаються діапазони. Нагадаю, 5 діапазонів в даному тракторі. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Шостого немає. Все плавно, саме половинки, так звані. Навіть не чути, щоб вони перемикалися. Реверс допереду і поїхали. Ось такий, друзі, тракторець. Таке коротеньке вийшло відео. Кого цікавить даний трактор або подібна техніка, звертайтеся за номером телефону. Будемо раді вам продати цей або підібрати щось під замовлення, що вам потрібно. Також нагадаю про наш сайт, на якому ви можете переглянути всю нашу техніку, комбайни, трактори, навісне обладнання, ознайомитися з цінами, додатковими характеристиками. Дякую всім за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайки, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, якщо когось цікавить якісь конкретніші елементи показати, фотографії. Будемо раді вам поскидати, показати все, як є. Дякую усім за увагу. На все добре, побачимось.